Сколько должен зарабатывать парень?
Если у него есть машина, дом, то, ну, пару тысяч долларов хватит. Не, ну пару тысяч мало.
Две тысячи долларов?
Не, две тысячи мало.
Он должен просто зарабатывать хотя бы.
Ну, тысяч пять долларов в месяц можно.
Нет. Примерно где-то двадцаточку зелени хотя бы.
Их двух.
Мне двух хватит.
У тебя есть парень?
Да.
Зарабатывает двадцатку зелени.
Э, ну, не знаю, наверное.
Ну що там, хлопці, признавайтесь, хто там заробляє? Там дві, п'ять тисяч, а можливо десять, а можливо всі двадцять. Ну, в принципі, там тисячу доларів дві я ще погоджусь. Це ще реальна зарплата, і то, я думаю, в великих містах України. Там Київ, Дніпро, там Харків. І то, думаю, не, не кожен стільки буде заробляти. А от п'ять тисяч, як вони кажуть, двадцять, це от. Привикайте. Ви думали, це все любов там і так далі? Ні, це все грошики, грошики, грошики. Їм потрібне бабло на свої хотілки, а ви маєте бути рабами і їх забезпечувати. От їх вони зараз таки думають. Вони зараз думають лише про себе, а про чоловіка, який ці гроші заробляє і як він їх заробляє. Чи тяжко йому, чи, чи, чи як у нього зі здоров'ям. Він своє здоров'я тратить на це все. Вони, вони про це не думають. Не думають, аби заробляв, аби жили вони добре, аби було де свою дупу от, пригріти, щоб було комфортно. От так от. Тому робіть висновки. До побачення. Зустрінемося в наступних відео.